На веселку спираючи світло денню дощ, забирає з нас, що за пругом, мені не видно, але чутно. Б'ють тлумбас, полює мисливець птаха, полює мірошник скрип з вітряка, набереться страху серце з уха, оклякне піп. Забирають до війська з люду, котрим жереб дістався йти. Як та що з ними далі буде хто зна, Хто зна, де будеш ти? Все минеться, війна і морок. У підошву левади взграй я вернуся. Вернуся скоро, щоби тут боронити рай. Я вернуся, щоб остатись назавжди. Вітряка, крило, промінь всіли. Сьогодні свято і війни наче не було, Скреснуть всі. Піддивись у слові, а чи тут, а чи інде як? Чи пожежа сіли, чи повінь? А веселка то добрий знак.